Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, як гарно. Яка у нас погода. Вчора дощ падав. А нині красота. Подивіться, яка велика трава. Я що помню, то тут ніколи, тут весь час отакого було, як на стежці. А це стільки трави. Ой-ой-ой, нема кому пастися. Ай, трошки передихнула. О, трошки скупилася. Біжу додому. Ось така трава файна. О, а вербів скільки. Я вже скоро буду з козами сюди приходити пастися на дерева. Трави повно, всього повно. Та й таке, то худоби нема. Тут стільки худоби було, стільки гусей було весь час. Тьма. Тут тільки в нас на вулиці в кожному дворі був табун гусей. Це табун не менше тридцятки. <laughs> Це табун рахується. Гусей. Там, якщо вже в кого чуть менше, то вже дуже мало гусей було. А зараз ні гусей, ні худоби, ні коней, нічого нема, ніякого толку. Все, люди старіють, все спродають і нічого нема. Я йду зі школи. Ходила в школу клас красити. Ой, до Наталі. Покрасили. Ну і йшла додому, зайшла в магазин. Трошки скупилася. Та й біжу додому. Дивіться, який гарний мак. Бачите, це де красота яка. Корч великий, пишний. О. І біжу додому. Зараз прийду, покажу вам, що я купила трошки. Багато не купляла нічого такого. Тільки трошки. Дещо купила та й біжу додому, бо зараз буду бігти на город. О, бо нині завтра треба мені з бараками розправитися. О, бо там далі дощі передають. Так, щось такі діла. На цілий тиждень дивилася, нині передають дощі. А якщо тиждень мої бараки ще поростуть не прорвані так, як мають бути, то з них буде петрушка, а не барак. О, так щось такі діла. Будемо сапати, дерти, проривати. О, щоб нині барабою подерти міжрадя. Ось. Та й ото таке. Ну нічого. Якось воно буде. Аби Бог дав миру, спокою, затишку і здоров'я.
Ось там ще трошечки є худоби туди далі. Щось три корові чи що. Ой Боже. Хух. Дійшла до кладки, рука болить. Зараз хвилиночку одихну і вже побіжу додому. Не хочу вже малих кликати напротив. Ой. Та й такі то справи. Ось там ще є дві коняки і щось дві чи три корові пасеться. Ось таке діло. А так, вже й майже голо і тут все. Що тут був табун такий худоби, боже, страшно подумати. А зараз страшно подумати, що скільки є трави, ще перше пастися, ти не з тієї вулиці, те, ну, сварилися, не з тієї вулиці, сюди конів не припинай, а ти худоби не пускай. А зараз роздайся, море широке. Ну нічого, ладненько, ставлю я паузу і буду я бігла додому, бо тяжко нести в одній руці. Так, ну а тепер будемо те, що ми купили. Так, лимони, лимони, де ж вони ті лимони? Сам перед морозиво. Дітки полять, я їм за те купила морозиво. Так, морозиво зараз як знайду, то скажу по чому. Так, це у нас хлібчик. Хлібчик, хлібчик, всьому голова. О, так. Лимони. На лимонад я купила три штуки. Так, лимон 615 грам, 111 гривнів кілограм. Я заплатила 68 гривнів 27 копійок. Так, банани. Ось банани. Кіло 225 грам по 71 гривні. 86 гривнів 98 копійок. Так. Лаваш. Лаваш у нас три штуки. 39 гривнів. Ну, у тому пачці три штуки. Так, хліб пшеничний по 21,50, заплатила 64 гривні 50 копійок. Так, шоколад чорний пористий 68 гривнів за дві заплатила. Де ж він той чорний пористий? Ось такий, дві шоколадки.
Так, Рошен. Так, Рошен отакий в мене двох видів. Один з горіхами, другий темний. 4 шоколадки по 38 гривнів, 152 гривні. Так, 152 гривні. Так, яблуко 970 грам по 31,50. Це воно те яблуко, щоб я його не розсипала. Ось таких пару яблук взяла. Бо більше не було файних, то й більше не брала. Капуста молода. Ось вона. Наталя казала, салатику хоче, треба зробити. Капуста молода, 975 грам по 42 гривні. 40 гривні 82 копійки за цю головку капусти. Так. Морозиво Барбадос. Оце ого. 6 пачок по 19 гривнів. 114 гривнів заплатила за морозиво. І пакет 7 гривнів, бо я забула пакет. І сума в мене вийшла 725 гривнів 83 копійки. Так, ось таке діло. Хліб я сказала, все показала. Ось тільки я всього купила. Вроді ніц багато не купила, все в торбі принесла. Ось. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.